Зараз вам покажу, нам хлопчик заказав 20 пакетиків отаких от 20 і 20 такого. Це все треба плюс-мінус практично однаковий вес. Ну, ви знаєте, що ж бажання клієнта закон. Дивіться, отакий круглий, 325 грам, такі до 400 грам кусочки, 370 грам. Практично стараємося один до одного. 350, но нижче ми мальчик хотів по 250 грам, але нижче воно не виходить. Такому туру, такі треба до полкіло сказати. Тут 345 грам, але ми стараємося, дивіться, менше ми його не поріжемо. Тут 390 грам, стараємося так, 350-390 грам, тому що, допустим, 375 грам. Ціна такого кусочка 560 гривень. Понимаете, вроде би кусочок маленький, а 560 гривень. Ми зараз от такі кусочки Леся поробила, ми зараз так вакуумується воно. І от бачите, воно було в розрізі, ви бачили. Потім ми його отримали одним куском, розрізали. І от такими кусочками ми вакуумуємо, поставимо в холодильник. Мої хороші, в такому кусочку 510 грам, 760 гривень. Здрасте, здрасте. Термінал, да? Не, не, кита нет. 1600 получается 200 грамм. Нормально? Я просто подумала за рибу, та й думаю, ви поняли, 200 грам, думаю, не то, що я не хочу, я і не відріжу. При всьому желанні. Хіба щоб відгризти можна було. Приходьте, удачі вам, от все схвалимо, да. Так що, мої хороші, це ми фасуємо сюди, а отут, ось, дивіться, Леся понароблювала такі кульочки. От, ну, сказала, получається, отакі по 300 грам, до 400 і такі по полкілограма, тому що заказ. Ну, видно, я знаю, заказ ресторанчик, я не знаю. Одним словом, мої хороші, а так взагалі кусочок виходить, ще раз вам покажу, це новиночка. А так кусочок виходить 615 грам на 920 гривень. Вони йдуть різні. Плюс, дівчатка, дуже хорошо ми сьогодні продали палтус. І, до речі, там уже багато замовлень, всі хочуть попробувати палтус. Дівчатка, це дійсно палтус, це не ескалара. Я вам вже показувала, що ескалара від палтуса, де той кусочок? А, тут немає його, да? Ескалара, а ось, дивіться, ескалара від палтуса, вона відрізняється. От, пожалуйста. Наче таке движення не сильно велике, бо привоз такий більш пустенький, але я ж кажу, це торговля. День на день не приходиться. Сьогодні лучше, завтра хуже. Але я хочу вам сказати, дивіться, палтус відрізняється, дівчатка, йдіть до мене. От дивіться, палтус відрізняється від ескалари. Подивіться, яка чешуя у палтуса, така яка в ескаларі. По цвіту вони теж відрізняються. Це йде вялений, палтус вялений, дівчатка. Ескалара 1000, палтус 1500. Ми теж сьогодні там є замовлення, зараз йдемо трошки на замовлення, хоча, ви знаєте, замовлень небагато. Вчора було 6 замовлень, то може бути 10. Ну тако, ви знаєте, зараз воно тільки іде, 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 тому що зараз похолодало, і ми замовляємо. А що, тако, допустим, от замовлення. Такий кусочок та 600-700 гривень, правильно? Дивіться, дівчатка, ограничень в заказі нема. 098 493 0776, і цей кусочок один поїде до вас. Понімаєте мене? Да. Добрий день.
Так, добрий день.
Боже, Леся, держи цього телефона. Держи цього телефона. Тут такий мужчина з тими жовтими цвітами, що все.
Мужчина військовий.
Да?
Так, Светулечка, мне бы хотелось вас обнять. Я ваша большая поклонница, это я, та девушка, которая спрашивала, где вы покупали такие шикарные джинсы, я хочу их иметь.
Сейчас будете иметь, я вам.
Я уже их купила.
Моя Любочка, ви вже їх имеете. А мужчина у нас воєнний, да?
Да, це мій чоловік.
Да. Дивіться, ви просто дивіться, ви ж зайшли з тої сторони. А в нас.
Ми прям за вами ми не спіли трошки вас догнати.
Подождіть, я бачила, коли ви вийшли. Дивіться, у нас просто Допустим, хто з угла заходить 10-й мужчина, він попадає в нас в таку шикарну акцію, тим більше мужчина воєнний. Ну, від мене завжди должен бути якийсь сюрприз. А так як у нас дуже вкусна рибулечка, ми повинні вас нею вгостити, правильно? Правильно, дивіться. У нас є дуже багато новинок, дуже вкусняшок. Вкусняшки от Світулі. Ой, упав. Нічого, він у вакуумі, кидаю його назад. Мужчина, йдіть сюди. Боїтеся. Не бійтеся, йдіть сюди. Мене вже боятися не треба. Держіть, будь ласка, це вам.
Так, на, держите.
В першу чергу, ви знаєте, я завжди хочу подякувати нашим військовим за всі моменти нашого життя. Низький вам уклін, правда. Я завжди це говорю, кажу, Боже мій, подивіться.
Обмен.
Боже, я вам дякую. Візьміть, будь ласка. Ви знаєте, я завжди вам хочу сказати, я кожне утро говорю дякувати Богу, дякувати нашим захисникам за те, що в нас є можливість прийти на роботу, поговорити, посміятися. Правильно?
Так.
Я вам дуже вдячна за все, правда.
Ми хочемо обмінятися просто. Теж хочемо подарувати рибульку вам.
Рибульку? Це
Так.
Ну да, це
рибулька?
Це рибулька.
рибулька.
А подождіть, це що ж рибулька? Яка це рибулька?
Це легенда.
Ой!
Це дуже розумна рибулька, така як ви, Світуль.
Це дуже для цієї світульки.
Так.
О! О!
Ну, ця істота хай допомагає вам ставати ще розумнішою, ще кращою, ще приємнішою.
Диви. Спасибо вам велике.
І нікого не слухайте. Я дуже велика ваша шанувальниця.
Ні, ні,
Я спеціально, ми вже другий рік приїжджаємо, в прошлому році були до вас. В цьому році спеціально до вас їхала, виїхала в Київ, у мене була трагедія. Все, ми вас не побачимо, я тепер
я вам дуже вдячна за що, правда. Ваша підтримка, вона дорогого стоїть. Повірте, вона дуже дорогого. Тому що, ну, ви знаєте, що завжди люди говорили і говорять, і будуть говорити. А
А говорят за спиной, значит, что? Правильно, вы впереди.
А не ззаді, да.
слухайте, ну, я вам хочу сказати, що за мене скільки говорять, що мама моя, я вам говорю, ну я така вже знаменита стала, ну це взагалі.
Ну, ви людина, яка сама себе зробила. Це дуже для жінки, це дуже великий комплімент.
Да, ну я йду вас обнімати. Ви согласні?
Обязательно.
Я йду до вас обніматися, тому що ну як це так? Дивіться, летящою походкою, ви поняли? Так, а ну, спасибо. Спасибо вам велике, дякую, що ви мене є.
Так, только не плакать.
А я зараз візьму, витру сльози, я зараз, мабуть, буду вже сваритися, понімаєте? Добрий день. Не треба, дивіться, ці сльози повинні у нас бути радості, правильно? Тому що, дивіться, я завжди кажу, ми живемо, ми утром встали, глазки свої відкрили. Чуєте, я кажу так, одна нога там одівається, другу чиститься зуби, так?
Так, я кожен ранок дивлюся вас, і ми вдячні вам, що ви дієте, що поранення, але ви відповіли посвідчення інваліда війни.
Я как самый маленький.
Ой, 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 слухайте, ну прямо, ну дуже, спасибо вам велике.
Ну, дуже-дуже приємні люди. За Лесею вообще слідкуємо прям.
А, да, спортсменка вона у нас.
Так.
Всі вами на молочку, йдемте подивимося, по чому стала солонинка. Слухайте, а що, замовили собі, лежа на диванчику лежите, захотіли сала або бабусі Галіної колбаси, добрий ранок.
Бабушка Галя, добрий ранок.
Вже порозбирали ковбаску, ми приїхали.
Бабушка Галя, а ви знаєте, що ви дали мамі ветчину рублену? Хорошо, що ви завакумірували, вона ще в холодильнику. Сьогодні.
Це любительську я дала, щоб вона їла.
А вона ще в холодильнику, зараз тут.
А чого ж вона? Я дала з сальцем, вона любить.
Мама, да, любить сальцю. Вона вкусна. Бабушка Галя, по чому на сьогоднішній день ця колбаска?
Дивися, все продалося. Чому ви так пізно приїхали?
Я знаю. Ну, бабушка Галя, ну, де в смысле приїхали? Я приїхала ще 7 часов. Роботи багато, бабушка Галя. Ну я за вас теж не забуваю. Кажу, мені треба піти до моєї любимої, всіми любимої бабушки Галі. Ні, не давайте, я не буду. Леся, будеш їсти? Я не хочу. Ну не буду.
Да, а треба попробувати, не можна так. Що це таке? Леся, давай.
Бабушка.
А то тобі єдиницю поставлю в четверту. Тримай.
Дівчатка, бабушка Галя, ви знаєте, що це вкус детства?
Лесечка, тримай.
Дівчатка, колбаса вкус детства. Нашу бабушку Галю за цим столбом можна йти ось, Новий год.
Скоро я поміняю.
Не надо, не надо.
З маслом дуже добрі. Дуже добрі.
Ну, як це з маслом? Скільки не стоїть?
А добавка сливочного масла.
Да?
Да.
Як ці дитячі?
Так.
Отакі почем?
Ці 270, ці 270, 230.
Такі. Бабушка Галя, ну я хочу сказати, ви така умничка, от чесно, ви умничка. У вас скільки людей, де ваш?
Вони мені завідують, що я стара і торгую. Треба, каже, освобождай місце.
Подождіть, хто вам сказав, що ви стара? Скажіть мені, людину, хто сказав? Ви обаятельна, очаровательна, привлекательна.
А є такі. Вони мені задрісні.
Да, подивіться, ще дай Бог, слухайте, бабушка Галя, успокойтеся. Ви знаєте що? Ви подивіться просто, ви просто красуня. Дивіться, і саме головне, у бабушки Галі завжди на...
Красуня стара, стара красуня.
Ну, чи це ви стара?
А що, 74-й рік?
Успокойтеся, бабушка Галя.
А що ж?
Успокойтеся. І завжди бабушка Галя накрашені губи. Я вам хочу сказати, бабушка Галя, коли б я не...
Я за собою дивлюся, щоб не злякати людей.
Бабушка. Я люблю, як бабушка Галя сміється. О, до речі, мені одна дівчинка пише, підіть на курси сміху. В смысле на курси сміху? А що в мене сміха моя? То губи скачайте, то очі зберіть. Що мені робити? Ресницы вирвіть. Що таке ви трогаєте мене? І мама мені сказала, що я сама красива. Случайно, в моїй красоті. Але, дівчатка, ми всі з вами.
Мама — це святе.
Да.
Її треба лілеяти і слава Богу.
Мамулечка у мене. І Вовка, і мама. Да. Мама каже, завтра хочу їхати додому. Я кажу, ні, що ти будеш тут вдома робити? А, йду додому. Кажу, що вдома робити? Ну що, будь у мене.
Ну, свої, свої, свої.
Хай побудеш. Значить так, у бабушки Галі завжди все свіже, домашня колбаска, це вкус детства.
Уже ковбаску розібрали, чесно.
Бабушка Галя, дивіться тако. I love you, I love you.
Доброго дня вам, дівчата.
Доброго. Так, Альбіночка, йди до мене, Альбіночка моя. Альбіночка, дай ножика.
Милая моя, здравствуйте. Не надо так близко.
Кажи номер телефончика.
067 663 5607.
Дай мені ножика, Альбіночка, дай ножика.
Альбиночка я. Альбіночка я, каже. Альбиночка я.
Дівчатка, значить, дивіться, по чому ребра на сьогоднішній день?
280. Со своими перчатками пришла?
Леся, іди до мене. Да, я со своїм пішла, тому що потім скажеш, що я тебе...
Чтобы я не тратилась, да?
Да.
Я поняла.
Дівчатка, 280 гривень ребра. Дивіться, я ось розрізаю, я буду розрізати. Подивіться, які вони в розрізі. Одне м'яско. Дівчатки, це именно ребра копчені. Всі замовлення передаються і за кордон, і по Україні. Ну, Альбіночка, кажи номер телефона.
067 663 5607. Альбина, пишите в Вайбер, пожалуйста.
Дівчатка, дивіться, на Вайбер все пишете. Оці ребрышки 270 гривень, да, за кілограм.
280.
280, дівчатка, одне м'яско. Плюс, Альбіночка, можна я буду розрізати?
Да.
Скажи мені сразу ціни на оцей підчерьовочок.
Почеревочек 400 гривен за килограммчик.
Дівчатка, 400 гривень за кілограм одне м'ясо. Дівчатка, всі передачі передають і за кордон, і по Україні. Берете у Світульки рибульку, в Альбіночки м'ясо і забираємо, правильно?
И Альбиночка все отправит вам.
Лесь, диви, тільки новий ролик, кажи номер телефону обов'язково. Дівчатка, дуже смачний цей рулет.
Рулетик шикарный.
По чому рулет?
420 гривен за килограмм.
Дівчатка, одне м'ясо 420 гривень за кілограм. Потім купати.
400 гривен килограмм. Свиные, свиноговяжие.
Дівчатка, от дуже вкусно.
Телятинка на пару. Очень вкусно.
По чому вона?
420 гривен за килограмм.
Дівчатка, телятинка на пару дуже вкусненька і дуже смачна. Саме головне, дівчатки, вона именно на пару. Вона смачнесенька. Потім, дивіться, вона йде такими кубиками, ну, можна різати, можна все.
Мы режем, да, завакуумируем любой кусочек.
Потім, ріднулечки, дивіться, домашня колбаска. По чому колбаска?
Есть свиная и свиноговяжья. 400 гривен за килограммчик.
Дивіться, ріжемо її таку наискосок, 4, одне м'ясо. Дівчатки, 400 гривень за кілограм, подивіться, одне м'ясо.
Да.
Одне м'ясо. Як заказати це м'ясо?
067 663 5607. Альбина.
Дівчатка, 400 гривень за кілограм одне м'ясо. Є свиноговяжа, є чисто свина. Потім всіми любимі, от такі от, як вони називаються?
Да. Печеночный паштетик.
Дівчатки, печоночні паштет, ціна його.
270. И шейка фаршированная тоже 270 гривен за килограмм.
Це, дівчатка, це все передається новою поштою за кордон, вакуумірується і передається.
Да.
Потім, Альбінка, хочу показати оце, твій дай мені.
Вот это почеревок вкуснейший.
Дівчатки, він такий вкусний, він де запечений, ціна його.
Да, 400 гривен за килограмм.
Дівчатки, дивіться, ви замітьте, це все біле м'ясо, він йде з чесничком, він дуже вкусний.
С чесночком.
Хрящик, м'яско, чесничок. І прослоєчка маленька салка, і дивіться, 400 гривень.
Ну, чтобы он сочный был. Чуть сало добавлять, но чтобы сочный был. Он очень вкусный.
Ну, він дуже вкусний, Альбіна, це мій любимий, до речі. Потім так, Альбіночка, дивіться, філейки.
Вяленое мяско шикарное, 650.
По чому вялене? Дівчатка, вялене м'ясо 650 гривень. Так само дивіться. Альбіна передає, в Альбінки є перевозчики за кордон. Дівчатки, слухайте внимательно ролик, я поставлю номер Альбіни телефона.
Да.
Берете у Світульки рибульку, оце качалочку і гайда. Так, дивіться, по чому?
Знаю.
Свиная, по чому вона?
650, биточек свиной, 650, филеечка 650.
Дівчатки, дивіться, це вялене м'ясо. По чому ти сказала воно? Як замовити 650 гривень за кілограм?
650 гривен за килограмм. 067 663 5607.
Дивіться, дай ножика.
Альбина.
Дівчатка, значить, дивіться, це йде в нас вялене. Є філеєчка, є м'ясо, є це свине, сюди філеєчка говяжа.
Это свиное, все, это телятина.
По чому це говяжа? А це?
650 гривен за килограмм, 650, да, 650.
І то, і то, да? Все, пошли дальше, йдемте сюди. Альбінка, дай мені ото сало солонинку, дівчатка, значить, дивіться.
Солонинка просто обалденная, вкусная.
Давай, по чому 300 гривень, да?
300 гривен за килограмм.
Дивіться, іди до мене.
Солонина соленая.
Дівчатка, дивіться, 300 гривень за кілограм, обалденно вкусної солонинки. Я її обожнюю. Я от таким кусочком, я люблю тонко, тонко, тонко врізати, дівчатки. Вона просто обалденно вкусна. 300 гривень за кілограм Альбінка передає за кордон. В Альбіни є перевозчики за кордон дуже багато де. Саме головне, ви пишіть, дзвоніть.
Вона вам все передасть. Так. Я хочу на ту сторону Леся піти.
Есть 4 вида солонины. Цены актуальные. Цена 300 гривен за килограмм. Солонина соленая, паприка, черный перец, горчичка и прованские травы. 4 вида солонинки. Очень вкусная.
Номер телефона казала замовити?
067 663 5607. Солонина с вышмаленной шкурочкой. Мягусенькая, 300 гривен за килограмм.
Це новий ролик, номер телефону сказала? Дівчатка, дивіться. Оці всі штучки, оці всі вкусняшки, це все передається новою
А вот это соленое.
Да.
поштою. Воно все вакуумірується, дівчатки, солонина.
Смотри, какой у меня выбор. С гранатовым соком, есть с пармезаном, есть с крабом.
Я хочу сказати, я солонин, дивіться.
А це з крабом, що я люблю, да?
Да.
Да.
Но оця солонинка, дівчатка, вона така м'ягенька, просто тут хліба не треба, тут просто взяти кусочок треба і просто його їсти. Хочете, хто хоче, хочете солонинку? <laughs> Що дати вам? Кажи, що, а ну кажи. Скільки таких?
Жерки 1200.
По чому вони, Альбін? Девочки, все передається новий. Скільки? Хорош? Сейчас.
Ставь сюда.
Ставлю. Девочки, сало, дай мені то сало.
На 100 гривен, девочки.
А ну, дай мені ножик, Олеся, дай на ножик, наколи його, на. Наколи на ножик, сало мені. По чому сало, Альбін?
Сало 270 гривен за килограмм.
Це на новий ролик, новий ролик. Є, да? Номер телефона.
067 663 5607. Пишите мне в Viber, я вам всем отвечу обязательно.
Леся, сало ми показали? Дивися, як воно, диви.
Сало мягусенькое, как масло.
Кусочок шкурочки вріж мені.
Диви, на, воно як масло, давай.
Без сала.
Дівчатка, всі замовлення, все це вакуумірується, дається за кордон. Так що, мої хороші, пишіть, дзвоніть, тим більше. Зараз діло йде до зими, що нам потрібно? Сало в будь-якому случае должно бути в холодильничку. Світулька рибулечка. Леся, йди сюди, вибор дуже великий вибір бастурми, дівчатка. Все, пишіть, дзвоніть. Номер телефончика Альбіночкин буде під кожним роликом. Дівчатка, дивіться, є запечене, є зварене, яке хочете, є. Одним словом, обалденно все вкусненько. Так що пишіть, дзвоніть, і Альбіночка вам все передасть. I love you.
Хочу поздравить в Израиле всех с Новым годом! Здоровья всем, благополучия, Мананочка, шалом, шалом, шалом.
<laughs> О, Альбіна, йди Манані привіт передаємо, іди сюди.
А я передала ей.
Від Альбіночки теж. Альбіночка, передаєш вітання Манані, вона не чує.
Мананочка, я от Альбины привет. Здоровья вам всем, благополучия.
А сьогодні що, Новий год в Ізраїлі?
Целую неделю идет.
Новий год?
Да.
Ага, ну вам вітання. Мира, добра, позитива. I love you.